Лютий дві тисячі двадцять шостого зустрів Чернігів екстремальними морозами та черговими блекаутами. Саме в цей піковий момент до міста прибув надважливий вантаж – двадцять шість генераторів різної потужності. Це результат масштабної акції солідарності «Тепло для України», яку двадцять третього січня запустило Посольство України у Словаччині, фандрейзингова платформа «Діно» та десять провідних неурядових організацій Словаччини.
Мы сегодня в Чернигове, потому что на Словакии много добрых людей. Громадяне Словаччины договорились собрать деньги, потому что видели, какая ситуация у вас. Здесь мороз, очень холодно, проблемы с энергетикой.
Проєкт перевершив усі очікування. Замість запланованих п'ятисот тисяч євро станом на друге лютого небайдужі словаки задонатили вже понад дев'ятсот тисяч. Аби допомога надійшла максимально оперативно, благодійники розподілили зону відповідальності. Опіку над Черніговом взяла на себе організація «Адра». Саме вони закупили та доставили двадцять шість генераторів на суму близько ста тридцяти тисяч євро. Ще дві потужні зарядні станції для міста забезпечила організація «Серцем з Україною».
Місто Чернігів сьогодні отримує двадцять шість генераторів від Словаччини. А сьогодні ця допомога особливо важлива, коли триває, по-перше, відключення довготривалі світла, коли у нас постійні блекаути, коли на дворі дуже морозна погода. Ми дуже вдячні словацькому народу за таку дуже швидку оперативну допомогу. Буквально за один тиждень була зібрана допомога і доставлена до міста Чернігова.
Генератори потужністю від трьох до п'ятдесяти кіловат найближчим часом розподілять між об'єктами критичної інфраструктури, закладами медицини та освіти, а також службами, які допомагають чернігівцям під час відключень електроенергії.
Мы вважаем, что наиболее потребны эти генераторы для критической инфраструктуры, значит, школы, детские садики, организации, которые занимаются водой, и другие больницы, где най-, наиболее необходимо. Мы договорились с государством города. Мы получили от вас лист, потому мы видим, где, где наиболее нужно для вас, и так вместе помогаем.
Під час візиту словацька делегація зустрілася з представниками Чернігівської міської ради, обговорили поточну ситуацію в місті та першочергові потреби громади в умовах аварійних відключень електроенергії. Чернігів став одним із перших міст, що отримало допомогу в межах цієї акції. На черзі Суми, Запоріжжя та Дніпро, куди словацькі партнери також везуть необхідне обладнання, аби підтримати українців у найхолодніший період зими.
Дякуємо.